Всім привіт! Вас вітає Незалежна телевізійна студія при будинку дитячої та юнацької творчості. Ми завітали на гурток бойових мистецтв, де познайомились з юними спортсменами та поспілкувалися з керівником гуртка Піхоцьким Володимиром Гнатовичем.
Наш клуб «Абсолют» існує 4 роки. За цей час ми пройшли дорогу від початківців і до переможців змагань різних рангів. Серед призерів і переможців такі спортсмени, як Райх Олег, Репів Олександр, Пастушин Софія, Мальцев Ілля, Підкович Богдан, Підкович Іван та інші спортсмени. Найбільших успіхів, які ми досягли за цей час, це є перемога одного зі спортсменів Райха Олега на Кубку світу в Одесі у вересні прошлого року. Крім того, вже є дані, що по госокурю карате Репів Олександр на чемпіонаті Європи в місті Суми зайняв третє місце в індивідуальному ката і в командному ката. Крім того, наші спортсмени неодноразово займали перші і призові місця на першостях і Кубках України з різних версій. Карате до шотокан – це безконтактний вид, і тому ми маємо можливість участвувати в різних версіях. Це найбільш поширеніша, значить, версія карате. Тому що ніхто не хоче отримати травм, ніхто не хоче, щоб його били як грушу. І тому більшість дітей надає перевагу такому виду. І до 18 років вони мають можливість займатися безконтактним видом, а потім вибирати собі. Є такі діти, що вони хочуть займатися контактним видом. У нас це безконтактний вид, але наші діти виграють і контактні види. Зокрема, цього року у місті Донецьку проводився Кубок України по косіки карате. Це означає жорстке карате. І Мальцев Ілля був там присутній, і Райх Олег, і ще один спортсмен з Львівської області. Мальцев Ілля зайняв перше місце в ката і перше місце в куміте. Райх Олег зайняв друге місце в куміте. Таким чином, і в жорстких видах ми можемо здобувати непогані місця. За цей час в клубі займалося досить багато дітей, їх перейшло декілька сотень, залишилося порядка десь до 50 чоловік, які це найбільш такі настирливі, які хочуть чогось добитися. Слідуючого року ми будемо ужорсточувати набір, тобто набирати таких дітей, які показують результати відразу. От. Тому що дуже тяжко займатися з тими, що вони не мають ні самодисципліни, не знають, що вони хочуть. Багато з них займається день, два, три, поправляєш їм техніку, вкладаєш сили, а вони потім уходять. Тому ми хочемо покращити свої результати і вже перемагати не тільки в чемпіонатах України, а і виходити на міжнародний рівень, участвувати в міжнародних турнірах, чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, Кубках Європи, Кубках світу.
В яких фестивалях та конкурсах ви приймали участь?
Ми приймали в багатьох фестивалях і конкурсах. Зокрема, останній раз ми були запрошені до Львова в клуб Пікассо, де гала-клуб проводив показові виступи, і там Ми поки що на тренерському рівні були представлені, тобто їздив я і голова батьківського комітету, де ми також ознайомилися з тими видами, що культивуються на Львівщині. Ну, зокрема, там були представлені такі види, як кіокушинкай карате, бойовий гопак, рукопаш, жіночі види бойового гопака, теквондо, капоейра та інші види. От. Це було досить гарно організовано. Такі фестивалі будуть по 2-3 рази в рік проводитися, а ми плануємо вже і участвувати разом з дітьми.
А які у вас плани на майбутнє?
На майбутнє плани – це, по-перше, найближче майбутнє. Це ми цю неділю їдемо на атестацію, здавати на підвищені кваліфікації. Кваліфікація, як ви знаєте, у нас з 9 Q, значить, це учнівські степені. І далі йдуть значить, вчительські степені дани. Тобто ми з 10 Q повинні дійти до першого Q, це більш досконала техніка. І тому крок за кроком учень вчить все нові і нові прийоми, новий кіхон, це техніка, де вивчається, нове ката, де вивчається бій з уявним суперником, нове куміте, де бій з явним суперником, і так його підводять під вершину бойового мистецтва. Після того, коли він виконує перший дан, він вже може проводити заняття і далі вдосконалювати себе в цій справі. Крім того, у нас подальші плани в серпні місяці першість України в Сімферополі по карате до Шотокан по версії ВКЦ, World Karate Confederation. От. Після цього восени буде проводитися по косіки карате чемпіонат та першість у Львові, де ми плануємо також участь взяти. А все інше будемо бачити, що буде по плану.